Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Всім, всім доброго дня.
А, Крістіно, питання від ваших земляків. Ви, як львів'янка, е, чи відчуваєте небезпеку від атаки ворога на Львівщині до кінця червня?
Зараз. Е, дивіться, тут конкретно вже збудовані е, плани, конкретно вже є наміри цієї атаки, але вона буде не така, як ми очікуємо. Тобто вона буде більш незвичною для нас, це буде щось нове, карта мага випадає. Швидше всього, воно зв'язано з якоюсь рідиною, з чимось хімічним. Воно мені, це як якась як хімічна атака іде, мені отак падає, і буде, ну, направду, дуже сильний вплив.
А, Крістіно, тут цікаво, бачите, що ви побачили, тому що зараз така проблема, як отруєння води, але більш там північні і східні регіони. Давайте подивимось, чи можливе це от отруєння води, питної води на Західній Україні, на Львівщині.
Однозначно тут через короля кубків і шестірку показує, що іде дуже великий вміст у рідину, за яку ми питаємося, дуже великий вміст чогось. Звичайно, що це іде отруєння, і знов, знов ж таки карта мага. Так, мені здається, що воно вже почалося. Я не знаю, як так може бути, що, але ми цього ще не замічаємо. Воно якось потихеньку, так мені показують карти, що вже вводиться і кількість його буде збільшуватись. Воно як, як така легенька ін'єкція, де натиск робиться сильніший, розумієте?
Нічого собі, бачите, думали, що все ж таки Західна Україна зможе уникнути цього отруєння, але як ми бачимо і підтверджують ваш, підтверджує ваш розклад, все-таки ні.
Угу.
Тож вірю і надіюсь, що наші глядачі будуть обережними до того, що вживають у їжу і якби, щоб вберегти себе та своїх близьких. Крістіно, дуже цікаве питання. Саме, до речі, до вас. Дуже довго не можу завагітніти, що уже не пробувала. Звертатись до ЕКО не дуже хочеться, хочеться якби народити дитинку власними силами. Скажіть, будь ласка, чи є якісь ритуали, які можуть пришвидшити вагітність? Що порадите?
Так, спочатку я запитаюся у карт. Ну, однозначно, тут вагітність може наступити, але для людини ця ситуація дана не просто так. Це є кармічна ситуація для нашої глядачки, яка е, показує їй від прийнятого її рішення будуть е, вже передбачатися наступні події. Ритуал для неї так є, і треба зробити детальну діагностику, що там конкретніше відбувається.
Тобто ви кажете, що ну, дійсно є, правда, багато ритуалів, але для кожної людини він індивідуальний. Потрібно дивитися по даті народження, по фотографії, по кармі.
Так, так. Мені потрібно виявити причину, чому у людини так сталося, так? І тоді від цього ми, я повинна зрозуміти умови задачі, яку треба вирішити.
Угу.
Тому що дуже часто, коли людина знаходиться в самій ситуації, так от, власне, наша глядачка, вона не може завагітніти. Звичайно, що вона знаходиться всередині тієї ситуації і не бачить проблеми. А ми, як майстри, дивимося ззовні. І тому нам чітко видно, ага, захід в проблему такий, вихід такий, і досвід має бути такий. Розумієте?
Угу. Дуже е, дякую за наші ефіри. Тетя... Доброго вечора, Тетянка та Христиночка. Вдячні за вашу працю. Подивіться, будь ласка, чи буде в мене все добре. Я в Харкові з самого початку нікуди не поїхала. Наталія, чотирнадцяте нуль третє шістдесят сьомий рік. Я так думаю, що Наталя запитує, чи є їй небезпека в Харкові.
Наразі для неї такої небезпеки немає, але мені здається, що там почнуться якісь скандали з родичами, і бачу тут суд, все одно мені здається, що людина буде їхати.
Угу. Дуже благаю допомогти мені. Донька не може знайти роботу і вийти заміж. Подивіться, що з нею. Дочку звати Яна, двадцять четверте нуль друге вісімдесят перше.
Там іде по материнській лінії якась ситуація, можливо, я так думаю, що це питається мама, вона повинна бути в курсі, в чому справа, тому іде, іде блок на особисте і йде блок на фінанси. По роботі, по роботі її ще перекриває якась її, можливо, подруга, там в оточенні не все так гладко, як здається.
Тож тут, я думаю, що потрібно більш детальний розбір. Здравствуйте, зовут меня Артем, двадцать четвёртое ноль седьмое девяносто второй год. Интересует здоровье и найду ли я работу до конца года. Спасибо.
Е, Ну, смотрите, здоровье здесь не важно, мне падает не очень хорошее. Я бы хотела узнать род деятельности Артема, потому что мне идут здесь очень большие кармические долги. Мне кажется, что в прошлом Артем, ну, пусть не обижается парень, но очень обманул кого-то или обманул большую группу людей, поэтому, или ввел их в заблуждение. Поэтому здесь идет кармическая отработка для этого Артема, ну и, соответственно, здесь проседает здоровье. И возле Артема, вообще возле него постоянно какая-то магия, дьявол, постоянный обман, потому что он склонен это притягивать. Это интересный случай, и мы можем разобрать его в личке.
Угу. Так, добрий вечір, дівчатка. Запитує Світлана, сімнадцяте нуль сьоме шістдесят сьоме. Чи буде в мене робота до кінця року?
Ну, дивіться, давайте отак от логічно. До кінця року, то це ще півроку. Тобто людина все одно за щось має існувати. Що саме хоче Світлана, я не знаю, але те, що вона хоче, я, я взагалі не бачу, і мені, мені здається, що це якось не зовсім правильні у неї бажання, у неї, тому воно і не здійснюється, тому що вона якийсь посил дає не дуже правильний.
Угу. А, Боже, тут пишуть глядачі просто цілі, цілі полотна. Я дуже прошу бути лаконічними, задавати одне питання, тому що дуже багато бажаючих. Ми працюємо щодня, працюємо для вас, але відповідати в одному блозі на десять питань одного глядача, ну це реально неможливо не по силі, не з точки зору поваги до інших підписників. Так, е- чому донька Кіра Андріївна восьме четверте дві тисячі тринадцяте постійно хворі, постійно хворіє? Чи вилікується вона від алергії та виправиться постава та ніжки? Це мене сильно турбує.
Річ у тім, що на це питання я відповідала у особистому своєму телеграм-каналі, тому нехай глядачка повернеться, там відповідь уже для неї індивідуальна.
Скажіть, чи може Євген двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року із часом зустріти саме таку дівчину-жінку, що буде його долею, підходящою йому, з якою буде щасливий?
Ну, ви знаєте, наразі е, така молода, красива мільйонерша з Канади йому не падає. Якщо він трошки би підкрутив свої бажання і був більш гнучкіший до своїх бажань, він би вже зустрів як мінімум дві дівчини.
Угу.
Розумієте?
Тобто в нього самого немає бажання як такого.
Як мінімум дві. Е, Дуже часто є бажання взаємовиключаючі. Тому в нього там іде трошки як накладка, як два мінуси, два плюси не зійшлися. Тому треба відпрацювати свої бажання.
Дівчинка тут дякує наперед і запитує, коли я зустріну чоловіка, він буде класний, як я мрію, чи буде недостатньо класний? Чи справдиться моя мрія знайти безмежно коханого чоловіка і вийти заміж, запитує Аня, п'яте десяте вісімдесят дев'яте.
Боже, яка позитивна Анічка, і хочеться запитатись, Анічка, звідки у вас упередження, що саме після заміжжя до вас потрапить оце щастя? Воно може прийти, коли ви навіть не замужем і сама з собою. Ну, дивіться, не хочу розчаровувати нашу дівчинку, їй падає мужчина, падає мужчина з дороги, але щоб все було так ем, в таких рожевому мережеві, то ні. Вона трошки протверезіє, що вийти заміж це не означає бути щасливою на все життя, але пара їй падає.
Угу. Дочь Алина, одинадцяте ноль четверте две тысячи, живет с парнем, будут они вместе, у нее небольшой бизнес, пойдет он, он дальше?
Це два питання, чи буде вона разом з тим парнем? Так. Ну, дивіться, там той парніша, він не зовсім з нею чесний. Можливо, деякі питання, я так розумію, задає мама, мама не знає там деякі питання, тому там я би не сказала, що це довготривалі стосунки. Ну, тобто це не є на все життя.
Угу. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, а, сина Віталія з приводу мобілізації тридцяте нуль сьоме дев'яносто третє.
Угу. Дивіться, на протязі десь місяця-півтора я не бачу, що людину мобілізують. Але такі питання зазвичай ми переглядаємо, тому що все міняється, закони міняються, ситуація міняється.
Міняються.
Наразі півтора місяця, це в нас що виходить? Ну, до першого серпня, скажімо так, загрози я не бачу.
Угу. Е, так, скажіть, будь ласка, я Зінаїда, мій син Олег, двадцять четверте одинадцяте вісімдесят шосте. Хоче виїхати за кордон. Я проти. Чи, скаж... Чи права я, скажіть мені, буду вдячна. Чи варто сину виїжджати за кордон? Чи дослухатись до мами?
Е, Треба завжди слухатись до себе, це є перше. Розумієте, людина може поїхати за кордон і в нього буде все нормально. Я би хотіла м, порадити мамам, якщо син вже дорослий, ну що значить я проти? Він будує своє життя. Ви не можете нав'язати йому свої устої, свої упередження і свій негативний досвід не потрібно навантажувати уже на дорослих дітей.
Угу.
Добрий день! Чи вийде заміж моя донька Тетяна двадцять сьоме нуль друге вісімдесят друге і чи будуть в неї діти?
Людина у неї падає е, уже розлучена, яка була у стосунках. Дітей в най, отак найближчим, найближчим часом не бачу. Мені трошки попахує тут негативом, треба е, було би це подивитися.
Угу. Доброго дня, я Надія, дев'ятнадцяте нуль друге шістдесяте. Моя донька Ірина, перше нуль третє вісімдесят перше. Чи є прокляття?
Ну, тут не, ну, я би не сказала, що це, власне, прокляття. Я би, я би це швидше діагностувала як порчу на смерть через кровне жертвоприношення або через пролиття власної крові, через яку була треба до вищих сил щодо знищення особи, яку ми дивимося.
Угу. Так, е- доброго дня. Прошу, подивіться, дівчатка, чи знайде роботу моя донька Тетяна в Італії, двадцять сьоме нуль друге вісімдесят друге.
Робота буде, робота їй вигідна, така для неї падає не біля дому, а далі. Робота буде зв'язана з дорогами, або прийдеться трошки далі від дому від'їхати. Знайде, знайде, але буде важкувато.
Е, Доброго дня, дівчатка. Чи виплатять мені кошти по загиблому чоловіку? Починаються суди. Олена, восьме нуль п'яте шістдесят сьоме.
Мені падає так, що кошти вона якісь отримує, але по двійці вони будуть геть не те, на, на що розраховує наша глядачка, і там буде боротьба дуже сильна. Не хочуть їй виплачувати такі кошти. Напевно, суд не признає чогось, якогось факту. Не, не буде назначена виплата, буде назначена якась менша.
Угу.
Отак.
Угу. Добрий вечір. Чи зустріне мій син Сергій, друге нуль четверте вісімдесят шосте, свою половинку? І чи будуть в нього діти?
Ну, я не бачу, що він зараз зустрічає половинку, тому що там іде негатив з минулого від якоїсь дівчини по По її відчуттях, по її е, баченнях він її дуже образив, і вона тримає образу на нього. Тому я не бачу.
Так, ну давайте ще подивимося. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи будуть в нас ще діти з чоловіком? Я Надія, двадцять шосте нуль четверте дев'яносто четверте, чоловік Олексій, четверте нуль п'яте вісімдесят третє.
Най, найближчі, от, напевно, роки два не бачу.
Угу. Крістіна, дякую вам від імені всіх наших підписників. Також нагадаю, якщо ви не встигли задати питання в ефірі або ми не встигли відповісти через брак часу, Крістіна завжди дає бонус. Одну добу після виходу програми відповідає безкоштовно на одне ваше питання у своєму телеграм-каналі. Тож доєднуйтеся, посилання на канал буде, як завжди, в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Всім дякую, до побачення.